Я учитель. Твори добро, душа моя благала, запалюй світло, радили батьки. Я нелегкий для себе шлях обрала, щоб нести світло і добро через віки. В усі часи учитель то є сила, він совість, розум, світла голова. Хоч це сьогодні вірити не сила, але ви знаєте, я все-таки права. Я щиро вірю у мистецтво слова. Я намагаюсь в душі зазирнуть, навчити, бачити прекрасне і чудове, і правильно обрать майбутню путь. Читання і письмо, і рахування цьому навчити не проблема вже. Мета сучасного нелегкого навчання – людина, що життя в собі несе. Дітей я прагну научити жити, іти за покликом палких сердець, красу і відчувати, і творити, і інших чути, і слухати себе. Нехай я крапля у освітнім морі, нехай зірок з небес не дістаю, знання мої не стліють у коморі, я їх сучасним дітям роздаю. Я Вікторія Анатоліївна Довбах, вчитель початкових класів комунального закладу «Харківський ліцей №107» Харківської міської ради. Професія вчитель – це моя мрія з дитинства, до якої я невпинно рухалася довгий час. Я люблю свою професію за її багатогранність та багатозначність, адже тільки вчитель може бути одночасно наставником, радником, детективом, переговорником, вболівальником, інструктором, декоратором, тренером, мотиватором, терапевтом, дизайнером. І цей список безкінечний. Але суть одна – виховати особистість, яка буде володіти усіма компетентностями нової української школи. Я сприймаю дитину такою, яка вона є, за її поглядами, позиціями, прагненнями і особливостями. І найголовніше, намагаюся зрозуміти дитину, зазирнути в її надзвичайно багатогранний внутрішній світ, створити умови для підвищення успішності кожного учня. В центрі педагогічної системи стоїть дитина, навколо якої обертається вся освіта. Якими я бачу своїх учнів? Учні мають вміти критично мислити, творчо вирішувати проблеми, зрозуміло пояснювати свою думку, засвоювати нові технології та орієнтуватись в стрімкому інформаційному потоці. Швидкі зміни в нашому світі вимагають від учнів бути гнучкими, брати на себе ініціативу та бути лідером, а також створювати щось нове та корисне. Отож, залиш звичне позаду та рухайся вперед до нашого комунального закладу «Харківський ліцей №107» Харківської міської ради.